Постав лавровий лист до ноги, і буде тобі щастя.
А якщо ще й доскочуєш до ноги, то і на грибочок більше в ліс ходити не будеш.
Наріж лавровий лист на малесенькі кусочки.
Вливаємо в посудину водичку. Ставимо кипятити хоча б на десять хвилин. Проціджуємо наш чай через цідило. Ммм, як гарно пахне. Додаємо столову ложку оцту, він має чудові антисептичні властивості. Тепер у цей розчин додаємо наші руки. Ось так. А для покращення ефекту до лаврового листа добавте чуть-чуть оливкової олії. Дайте олії настоятись хоча б три години. Після того, як ваші руки п'ять хвилин намоклися в цьому розчині, візьміть масло оливкової олії ось, і нанесіть на ваші руки. Особливо втирайте ваші нігті. Таким чином, антисептична дія цих засобів точно допоможе вам від таких, наприклад, захворювань, як грибок ногтя. І ваша шкіра рук і ног будуть здоровими!